Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Сьогодні ми продовжуємо нашу екскурсію в епоху диктатури чорних полковників в Греції. В першій частині ми розглянули дрібні гроші тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, а саме десять, двадцять та п'ятдесят лепт. Посилання на цей огляд я закріплю для вас в підказках. А зараз розглянемо вже драхми цього часового періоду номіналом одна, дві, п'ять, десять та двадцять драхм. Тож перед початком запрошую вас обов'язково підписатись на канал та починаємо. Незважаючи на суворість режиму, хунта виявилась слабкою. Міністр закордонних справ Димитріос Іоаннідіс задумався про маленьку переможну війну, яка мала поліпшити імідж хунти та її підтримку в суспільстві. Лідер хунти вирішив провести операцію щодо приєднання Кіпру, більшість населення якого складають етні-, етнічні греки. Але кіпрська авантюра обернулася тяжкими наслідками. Для захисту турецького населення острова на його територію вторглися турецькі підрозділи. Дві країни НАТО опинились на межі повномасштабної війни. Конфлікту таки вдалося уникнути, але є-, єдиний колись Кіпр виявився розколотим на грецьку та турецьку частини, і об'єднання не вдається досягти ось уже майже півстоліття. Провал авантюри на Кіпрі остаточно позначився на авторитеті чорних полковників. Проти них об'єднались практично всі політичні сили, як ліві, так і праві. Зрештою, це виявилося кінцем і всього дита-, диктаторського режиму. Стало очевидно, що Іоаннідіс дискредитував себе, а багато в чому весь режим полковників. Президент Гізікіс скликав політиків Старої гвардії, і в серпні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року військові змушені були передати владу цивільному уряду. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році на загальних парламентських виборах перемогла партія «Нова демократія». Ухвалена новим урядом Конституція гарантувала всім громадянам політичні свободи, дотримання прав людини та конкурентні вибори. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Греція вступила до Європейського Союзу. Незважаючи на такі драматичні часи для країни, в драхмах тисяча дев'ятсот сімдесят третього року зображення має античну тематику. Як і на лептах, реверси всіх драхм цього періоду абсолютно однакові. По центру зображення міфічного птаха Фенікса, що підіймається з полум'я. По колу назва країни грецькою Еланіка Демократія та внизу рік карбування тисяча дев'ятсот сімдесят третій. На аверсі однієї та двох драхм зображення ідентичні. По центру розташована сова Афіни, номінал один або два та назва валюти драхм. Сова Афіни або сова Мінерви служить символом знання, мудрості, проникливості та ерудиції у всьому західному світі. В давньогрецькій міфології маленька сова традиційно представляла або супроводжувала Афіну, цнотливу богиню мудрості, або Мінерву, що ототожнюється в римській міфології з Афіною. Сови зазвичай зображуються афінянами на вазах, вагах і призових амфорах для панафінейських ігор.
Сова Афіни навіть з'явилась на ліцевій стороні афінських тетрадрахм після п'ятсот десятого року до нашої ери. І, згідно Філохору, афінська тетрадрахма була відома як маленька сова у всьому стародавньому світі та сова в сучасній нумізматиці. Монети викарбовані на монетному дворі в Афінах з нікелевої латуні тиражем одна драхма тридцять шість цілих вісімдесят п'ять сотих мільйони та дві драхми сорок цілих тридцять дев'ять сотих мільйони екземплярів. Фізичні параметри. Одна драхма, вага чотири грами, діаметр двадцять один міліметр та товщина один і шість міліметри. Гурт монети рубчастий. Дві драхми, вага шість грамів, діаметр двадцять чотири міліметри та товщина один цілих дев'ять десятих міліметри. Гурт також рубчастий. На аверсі монет в п'ять та десять драхм також однакові зображення. По центру викарбовано Пегаса, праворуч під яким номінал п'ять або десять та назва валюти драхм. Пегас – одна з найдавніших і найвідоміших міфічних істот стародавнього греко-римського світу, що дійшла до наших днів. Існує кілька версій народження Пегаса, але у всіх він був зачатий і народжений внаслідок насильства. Згідно з найпоширенішою версією, крилатий кінь був зачатий, коли Посейдон зґвалтував прекрасну діву Медузу в храмі Афіни. Богиня, розгнівана тим, що її храм був осквернений, прокляла Медузу і перетворила її на огидне чудовисько зі зміями замість волосся, а потім послала Персея вбити її. Коли Персей відрубав Медузі голову, Пегас та його брат Хрісаор випригнули з її тіла. За другою версією, братів породила кров Медузи, що потрапила на землю. Хоча одна із перших згадок про Пегаса відноситься до семисотого року до нашої ери, пройде ще близько ста років, перш ніж крилатий кінь з'явиться на монетах. Монети викарбовані на монетному дворі в Афінах з мідно-нікелевого сплаву тиражем п'ять драхм майже тридцять мільйонів екземплярів та десять драхм шістнадцять цілих вісімдесят сім сотих мільйони екземпляри. Фізичні параметри: п'ять драхм, вага дев'ять цілих одна десята грами, діаметр двадцять п'ять міліметрів та товщина дві цілих сорок чотири сотих міліметри. Гурт монети гладкий. десять драхм, вага сім з половиною грами, діаметр двадцять шість міліметрів та товщина одна ціла дев'яносто п'ять сотих міліметри. Тут вже гурт рубчастий.
На аверсі найбільшої монети в двадцять драхм зображено бюст богині Афіни в коринфському шоломі, який увінчений плюмажем з кінського волосу. Праворуч номінал двадцять і скорочена назва валюти – драхм. Подібне зображення богині Афіни ми також зустрічали на монетах Греції часів Другої Республіки тисяча дев'ятсот двадцять шостого року карбування. На каналі є огляд цих монет, в ньому я вже розповідав про саму богиню та шолом. Закріплю посилання на цей випуск в підказках, якщо ще не дивились його, рекомендую для перегляду. Монета викарбована на монетному дворі в Афінах з мідно-нікелевого сплаву, тиражем трохи більше сімнадцяти мільйонів екземплярів. Вага монети одинадцять цілих одна десята грами, діаметр двадцять дев'ять міліметрів та товщина два цілих тридцять два міліметри. По гурту монети викарбована назва країни грецькою Еланіка Демократія. Досі у Греції різне ставлення і до громадянської війни, і до режиму чорних полковників. Але висловлювати свою думку можна відкрито, вільно і не побоюючись політичних переслідувань. Незважаючи на певні проблеми та труднощі у політичній та економічній сферах, грецьке суспільство рухається у бік громадських свобод та соціального розвитку. Через цю серію монет ми трохи стали свідками цих історичних подій в історії Греції. Пишіть в коментарях, чи було вам цікаво та чи сподобались монети. Підписуйтесь, ставте вподобайки та приходьте на нові огляди. До зустрічі!